Для реєстрації особистого кабінету необхідно зайти на сайт Paykitpos та натиснути кнопку «Зареєструватися». При першій реєстрації в особистому кабінеті клієнта необхідно заповнити всі поля у формі реєстрації та натиснути кнопку «Зареєструватися». Після натискання кнопки «Зареєструватися» вам на вказану поштову адресу буде відправлений лист із посиланням для підтвердження реєстрації. Для закінчення реєстрації особистого кабінету необхідно відкрити лист та перейти за посиланням. Після переходу за посиланням буде створено особистий кабінет користувача. На цьому реєстрація особистого кабінету завершено. Після введення пароля відкриється ваш особистий кабінет. Для вибору тарифу натисніть профіль «Тарифи». Виберіть один із запропонованих тарифів. Якщо поточного балансу недостатньо для оплати тарифу, ви будете переадресовані на сторінку поповнення балансу. На першій вкладці меню «Статистика продажі» можна побачити статистичні дані по продажам, такі як середній чек чи виручка, построїти графіки за показниками чи подивитись топ товарів. Далі розглянемо довідники, торгові точки, рівні цін. Рівень цін потрібен для того, щоб на один товар встановлювати різні ціни для різних торгових точок. Щоб додати новий рівень цін, натисніть кнопку «Створити рівень цін». У відкритому вікні вкажіть найменування, наприклад, роздрібні, закупівельні, оптові тощо, і натисніть «Створити» для підтвердження. Розділ меню «Довідники, контрагенти, співробітники». Цей довідник – це список користувачів, які працюватимуть на касових місцях. Щоб внести нового співробітника, виконайте такі дії. Перейдіть у розділ «Співробітники» та натисніть кнопку «Додати дані працівника». Заповніть усі обов'язкові поля форми, позначені символом зірочка. Натисніть кнопку «Додати співробітника» для збереження даних. Після натискання кнопки «Закрити» створений співробітник відобразиться у списку співробітників. Після створення профілю співробітника його можна змінювати. Для цього натисніть на три крапки навпроти потрібного співробітника та виберіть «Редагувати». Під час редагування профілю доступна зміна таких даних, як базова інформація, паспортні дані, адреса та контактна інформація. Довідники, торгові точки. Щоб працювати з довідником торгових точок, перейдіть у розділ «Довідники», «Торгові точки», «Торгові точки». Перед тим, як створити торгові точки вперше, необхідно попередньо внести такі дані: рівні цін, які діятимуть на цій точці, співробітників, параметри налаштувань торгових точок або код налаштувань ЕКК, для відображення основних параметрів друку чека, а також групи торгових точок. Для створення групи торгових точок натисніть кнопку «Створити групу плюс». У формі, що відкриється, оберіть батьківську групу, вкажіть назву групи торгових точок, після чого натисніть кнопку «Створити». Наступний крок – безпосереднє створення торгової точки. Оберіть групу або підгрупу торгових точок, до якої належатиме нова точка, та натисніть кнопку «Створити торгову точку плюс». У формі, що відкриється, заповніть усі необхідні поля: назву торгової точки, групу торгових точок, за потреби її можна змінити, рівні цін, відповідального співробітника. Переконайтесь, що перемикач «Активність» увімкнено, та натисніть «Створити для збереження». Після цього знову оберіть групу, у якій була створена торгова точка. Вона відобразиться в центральній частині екрана. У подальшому торгові точки можна редагувати або видаляти, натиснувши на три крапки навпроти їхньої назви. Наступним кроком буде створення нового робочого місця.
У рядку з назвою торгової точки у стовпчику дії натисніть на три крапки та оберіть пункт «Робочі місця». Далі натисніть кнопку «Нове робоче місце плюс». Заповніть обов'язкові поля, форми і після цього натисніть «Створити для збереження».
Зверніть увагу, що оплата знімається за кожне робоче місце. Після створення робочого місця касира можна перейти до налаштування шаблонів чека. Для цього натискаємо три крапки навпроти робочого місця, натискаємо кнопку «Шаблони. Налаштування ЕКК». У вікні, що відкрилось, вмикаємо необхідні перемикачі. Після переходу до вкладки «Чек» є можливість налаштувати шапку та підвал чеку. Для цього вибираємо необхідну кількість рядків у шапці та підвалі чеку та заповнюємо інформацію. Для збереження шаблону натискаємо кнопку «Зберегти». Довідники, контрагенти, постачальники. Постачальників можна додавати в розділі «Довідники, контрагенти, постачальники». Програма надає можливість не лише створювати нові профілі постачальників, а й здійснювати умовне закріплення товарів за ними з подальшим редагуванням цих даних. Прив'язка товарів до постачальників реалізована для зручності касирів при формуванні накладних на торгових точках. Завдяки цьому касир може обирати товари як із загального переліку, так і зі списку, що відноситься до конкретного постачальника. У довіднику «Постачальники» реалізовані групи, так само як і в інших довідниках. Для створення нової групи постачальників необхідно натиснути кнопку «Створити групу плюс», обрати батьківську групу та ввести назву. Після цього натиснути кнопку «Створити» для збереження.
Після оновлення сторінки група буде відображатись у списку груп постачальників. Наступним кроком буде створення нового постачальника. Для цього необхідно натиснути кнопку «Додати постачальника плюс» та заповнити поля, позначені символом зірочка. Після заповнення обов'язкових полів для збереження інформації про постачальника необхідно натиснути кнопки «Створити» і «Закрити» чи «Створити», якщо бажаєте продовжити вносити дані постачальника. У вас буде можливість редагувати основні атрибути постачальника, вносити контактні дані постачальника чи додати договори із постачальником. Довідники, податки та фіскалізація. Перед створенням нового товару програмі потрібно знати, яку податкову ставку буде застосовано під час його продажу. Тому спершу слід перейти до розділу «Довідники. Податки та фіскалізація», де потрібно створити групу податкових ставок і налаштувати відповідні податкові ставки. У вікні «Податкові ставки» натисніть кнопку «Створити ставку податку плюс». У формі, що відкриється, заповніть поля «Назва податкової ставки», наприклад, А, Б, В тощо, та «Ставка податку». Після заповнення полів натисніть кнопку «Створити». Після цього перейдіть до розділу «Групи податкових ставок». Далі натисніть кнопку «Створити групу плюс». У відкритій формі вкажіть назву групи, наприклад, без ПДВ чи з ПДВ тощо. Виберіть відповідну податкову ставку і натисніть кнопку «Створити». У результаті цих дій будуть створені податкові ставки та відповідні групи податкових ставок. Довідники, товари, валюти. Система Cloud є багатовалютною, тобто при оплаті на касі можливий вибір оплати різною валютою. Обов'язкова вимога при початковому створенні валюти – зазначити її курс щодо валюти за умовчанням. Валюта за замовчуванням може бути тільки одна, і її курс повинен дорівнювати одиниці. Довідники, товари. Цей розділ призначений для роботи з товарами. У ньому можна створювати групи товарів та окремі товарні позиції, а також виконувати пошук, перегляд і редагування вже створених товарів та інші супутні дії. Ознайомлення розпочнемо зі створення груп товарів. Для цього заходимо у довідники «Товари, товари», натисніть кнопку «Створити групу плюс», після чого у формі введіть назву групи, а за необхідності оберіть батьківську групу зі списку. Також доступна можливість активувати або деактивувати групу товарів, а також керувати її відображенням на робочому місці касира, увімкнути або вимкнути показ за потреби. Останнім кроком буде натискання кнопки «Створити» для збереження групи товарів.
Щоб додати новий товар, спочатку оберіть групу, до якої він буде належати. Якщо що, цю групу можна буде змінити і пізніше. Далі натисніть кнопку «Додати товар плюс». Після цього відкриється картка, яку потрібно заповнити. Вкажіть назву товару, назва, за якою можна буде знайти товар на РМК, назву для друку, назва, яка буде відображатись у чеку. Оберіть тип – звичайний товар, виріб або колекція, номер групи друку, код пристоїться автоматично. За бажанням можна додати ще й зображення. Коли всі обов'язкові поля будуть заповнені, ті, що позначені зірочкою, натискайте наступний крок. У вкладці «Атрибути» потрібно ввімкнути ті параметри, які вам потрібні. Дозвіл повернення. Якщо ця опція активна, товар можна буде повернути на касі. Контроль залишку. Якщо включити, товар не продасться, якщо його не буде в наявності на торговій точці. Щоб це працювало, контроль залишку має бути включений також у налаштуваннях самої торгової точки. Вільна ціна дозволяє продавцю самому встановлювати ціну прямо на місці продажу. Використовувати серії. Ця функція дозволяє вести облік серій товару. Наприклад, для взуття серією буде розмір, а для газет – номер випуску. Також за потреби можна вибрати основного постачальника для цього товару. Коли всі налаштування будуть зроблені, необхідно натиснути кнопку «Наступний крок». У цьому вікні ми обираємо групу податкових ставок, за якою буде продаватися товар. Це важливо, щоб система правильно нараховувала податки під час продажу. Далі, за потреби можна вказати тип дозволу на продаж, тобто чи можна продавати цей товар і якщо так, то на яких умовах. Наприклад, для міцного алкоголю обов'язковою умовою є сканування акцизної марки. Також за потреби можна вказати код УКТЗ. Це щось на зразок паспорта товару в зовнішньоекономічній діяльності. Він показує, що це за товар, до якої категорії він належить і який податок чи мито до нього застосовується. Після того, як обрали базову одиницю виміру для обліку, наприклад, кілограм КГ, потрібно заповнити картку одиниці виміру. Тут вказуємо саму одиницю – штуки, і обираємо тип – тільки ціле, якщо товар продається лише в цілих одиницях, кратне 25%, коли можна продавати чвертями, або дробове, якщо товар може продаватися в будь-якій кількості. Наприклад, якщо ви продаєте корм для тварин, його можна продавати і пачками по 1 кілограм, і на вагу, тобто дробово. Після того, як створили нову одиницю виміру, натискаємо «Створити», а потім «Наступний крок». Тепер переходимо до налаштування цін на товар. Натискаємо кнопку «Створити ціну плюс».
Вибираємо один або кілька рівнів цін, які були створені раніше, наприклад, роздрібні чи оптові. Далі обираємо відповідну одиницю виміру, вказуємо основну ціну, а якщо була активована опція вільної ціни, тоді ще й мінімальну та максимальну ціну, в межах яких продавець зможе змінювати вартість товару. Коли всі необхідні налаштування завершені, натискаємо кнопку «Створити», щоб зберегти ціну. Після того, як ціни для всіх потрібних рівнів цін призначено, переходимо далі, натискаємо кнопку «Наступний крок». Тепер переходимо до додавання штрих-коду. Натискаємо «Додати штрих-код», обираємо одиницю виміру, до якої він буде прив'язаний. Далі вводимо штрих-код вручну або натискаємо «Згенерувати». Після цього підтверджуємо дію кнопкою «Створити». Коли картка товару заповнена повністю, натискаємо «Створити товар». Після перезавантаження сторінки товар відобразиться у списку товарів. Перш ніж створити виріб, потрібно попередньо додати всі інгредієнти. Наприклад, створимо два з них. Інгредієнти додаються так само, як і звичайні товари. Заповнюємо обов'язкові поля в картці товару та натискаємо кнопку «Створити товар» для збереження. Аналогічним чином додаємо і другий інгредієнт. Далі переходимо до створення самого виробу. Він створюється за тим самим принципом, що й звичайний товар, з єдиною відмінністю. У полі «Тип товару» потрібно обрати значення «Виріб». Після створення виробу відкриваємо його картку подвійним кліком або через меню дій, натиснувши три крапки та обравши пункт «Редагувати товар». У картці переходимо до розділу «Склад», де зі списку додаємо необхідні інгредієнти. Для кожного інгредієнта вказуємо кількість, яка витрачається на один виріб. Після додавання всіх компонентів натискаємо «Зберегти». На цьому процес створення виробу завершено. Документи з переоцінки товарів знаходяться в розділі «Документи. Торгові переоцінка». Цей розділ призначений для встановлення або зміни цін на товари. Він відображає всі створені та проведені документи, а також надає можливість створювати нові документи переоцінки або імпортувати їх з інших типів документів. Щоб створити новий документ переоцінки, натискаємо «Додати переоцінку».
У вікні, що відкриється, заповнюємо наступні поля: номер документа, дата, рівень цін, за яким виконуватиметься переоцінка, та дата автоматичного застосування нових цін. Після заповнення натискаємо кнопку «Додати». Наступним кроком додаємо товари до документа переоцінки. Це можна зробити через панель підбору товарів. Додавати можна як окремі позиції, так і цілі групи. Також є можливість додати товари за вибраним постачальником. Вкажіть ціни для обраних товарів. Якщо бажаєте повернутися до редагування пізніше, натисніть кнопку «Зберегти». Документ переоцінки буде збережено, і ви зможете продовжити роботу з ним у будь-який момент. Якщо ж зміни готові до застосування, натисніть кнопку «Провести без підтвердження», щоб остаточно затвердити переоцінку. Наступним документом, який ми розглянемо, є надходження товару. Щоб створити новий документ, перейдіть у меню «Документи», далі «Торгові» і відкрийте розділ «Надходження». Натисніть кнопку «Додати надходження». У вікні, що з'явиться, виберіть торгову точку та робоче місце, на яке буде здійснено надходження. Далі оберіть постачальника товару та за потреби заповніть додаткові поля. Після цього натисніть кнопку «Створити». Наступний крок – додавання товарів до документа. Для цього скористайтесь панеллю підбору товарів або додайте позиції за постачальником, вкажіть кількість товару та закупівельну ціну, якщо вона не була вказана раніше. Після заповнення документ можна зберегти, щоб продовжити редагування пізніше, провести без підтвердження, щоб одразу застосувати надходження на торговій точці, або відправити на підтвердження касиру, який затвердить товар після його фактичного отримання. Таким чином, ви швидко і зручно фіксуєте надходження товару до торгової точки. Також є можливість робити масове завантаження переоцінки та надходження. Розглянемо, як виконати масове завантаження на прикладі надходження товарів. Першим кроком створюємо новий документ «Надходження» та заповнюємо всі необхідні поля. Далі переходимо до вибору товарів. Тут натискаємо кнопку «Завантаження із XLSX», а потім «Завантажити шаблон». Система згенерує файл шаблон. Його потрібно відкрити та заповнити всі обов'язкові поля. Коли дані внесені, зберігаємо файл. Тепер повертаємось у програму, натискаємо «Оберіть файл XLSX» та завантажуємо підготовлений документ. На екрані відразу відобразяться всі товари з файлу. Якщо все правильно, натискаємо кнопку «Відправити». Далі є два варіанти: «Відправити», якщо касир повинен підтвердити документ на РМК, Або відправити без підтвердження, якщо підтвердження не потрібне. Готово. Ми успішно завантажили надходження з файлу XLSX. Документ переоцінки робиться за таким самим принципом. Документи списання, оприбуткування, повернення постачальнику, замовлення постачальнику та переміщення створюються за тим самим принципом, що й документ надходження. Для створення натискаємо кнопку «Створити документ». Далі заповнюємо обов'язкові поля, обираємо торгову точку, робоче місце за потреби постачальника або одержувача. Потім додаємо потрібні товари через панель підбору або за постачальником. Після заповнення документа натискаємо кнопку «Зберегти», «Відправити» або «Провести без підтвердження» залежно від обраного сценарію. Таким чином, створення всіх торгових документів у системі відбувається за єдиним і зрозумілим алгоритмом. Тепер ми розглянемо, як працює документ «Інвентаризація». Він відображає стан товарних запасів на торговій точці на момент проведення перевірки. Інвентаризація буває двох видів – з передачею відповідальності та без передачі відповідальності. Перевірку можна проводити за всім асортиментом, окремими товарними групами або навіть за кількома конкретними позиціями. Важливо, якщо інвентаризація проходить з передачею відповідальності, залишки на торговій точці змінюються відповідно до фактичних даних. Якщо без передачі відповідальності, залишки не змінюються, а документ лише фіксує факт перерахунку. Тепер давайте створимо новий документ інвентаризації. Для цього переходимо у меню «Документи», «Торгові», «Інвентаризація» та натискаємо кнопку «Додати інвентаризацію плюс». У вікні, яке відкриється, необхідно заповнити номер документа, він присвоюється автоматично, дату документа, вибрати торгову точку та робоче місце, визначити інвентаризація з передачею чи без передачі відповідальності, а також тип інвентаризації – повна або часткова. Якщо обрано повну інвентаризацію, після натискання кнопки «Створити» з'явиться вікно з переліком усіх товарів торгової точки. При виборі часткової інвентаризації необхідно зробити підбір товарів за тим самим принципом, як це робили і в інших документах. Тепер необхідно внести фактичну кількість по кожній позиції, а після цього підтвердити документ кнопкою «Провести без підтвердження». Готово. Документ «Інвентаризація» створено, збережено та проведено.
Користувачі та їх ролі створюються для того, щоб надавати доступ до всіх або окремих функцій робочого кабінету. Наприклад, ми можемо створити роль управляючого і надати йому повні права для роботи в системі. Для цього переходимо до меню «Налаштування», «Ролі» та натискаємо кнопку «Додати роль». У вікні, що відкриється, обираємо, до яких розділів кабінету матиме доступ користувач із цією роллю. Наприклад, створення нових товарів, редагування даних, перегляд звітів тощо. У нашому прикладі ми надамо доступ до всіх функцій та назвемо роль «Управляючий». Для завершення натискаємо кнопку «Створити». Таким чином роль буде збережена і її можна буде призначити будь-якому користувачу. Після створення ролей переходимо до додавання користувачів, яким необхідно надати доступ до кабінету Paykit. Для цього відкриваємо розділ «Користувачі» та натискаємо кнопку «Додати користувача». У вікні, що з'явиться, заповнюємо всі обов'язкові поля: ім'я користувача, імейл, телефон, пароль, а також обираємо раніше створену роль. Після заповнення натискаємо «Створити». Готово! Нового користувача додано. Йому буде надано доступ до функцій згідно з обраною роллю. Якщо ви плануєте додати велику кількість товарів, скористайтеся функцією завантаження з файлу. Для цього відкрийте розділ «Обробки» та оберіть «Завантаження товарів». Натисніть кнопку «Завантажити шаблон» і дочекайтесь завершення завантаження у браузері. Відкрийте шаблон у програмі Excel та заповніть його товарами. Зверніть увагу, всі обов'язкові поля мають бути заповнені. Після заповнення збережіть файл у зручному місці та поверніться до кабінету для подальшого завантаження. У кабінеті натисніть кнопку «Оберіть файл» та знайдіть файл, який ви щойно зберегли. Після вибору натисніть «Відкрити». На екрані з'явиться список товарів із файлу. Уважно перевірте правильність усіх даних. Якщо все заповнено коректно, натискайте кнопку «Відправити». Готово! Товари будуть завантажені до відповідних категорій у вашому кабінеті. Розділ «Звіти» у кабінеті Paykit призначений для створення та перегляду основних звітів по роботі закладу. Тут ви зможете переглядати інформацію про продажі, рух товарів, залишки на складах, фінансові показники та іншу важливу аналітику. Щоб сформувати звіт, оберіть його тип, задайте потрібні фільтри, наприклад, період або категорії товарів, і натисніть кнопку «Застосувати». Звіт сформується автоматично, і ви зможете переглянути його на екрані або зберегти для подальшого аналізу. Давайте розглянемо, як створюються звіти на прикладі звіту про продажі. Переходимо до розділу «Звіти», далі «Продажі з продажі». Обираємо період, за який хочемо сформувати звіт. Також можна обрати конкретний торговий об'єкт або групу об'єктів.
За потреби скористайтесь фільтрами, оберіть групу товарів, постачальника або окремі товарні позиції. Після цього натискаємо кнопку «Створити звіт». На екрані з'явиться готовий звіт, який можна зберегти для подальшого аналізу. Окрім того, звіт автоматично зберігається на сервері. У розділі «Історія» ви завжди зможете знайти раніше сформовані звіти. За таким самим принципом створюються й інші звіти у цьому розділі. Ви обираєте тип звіту, задаєте потрібні фільтри, натискаєте «Створити звіт», і система формує звіт відповідно до ваших параметрів. Наступний розділ – Програма лояльності акції. Цей розділ призначений для створення та керування різними програмами лояльності, а також для додавання дисконтних карт. Почнемо саме з цього. Переходимо у підрозділ «Дисконтні карти» та натискаємо кнопку «Додати дисконтну карту». У вікні, що відкриється, обираємо тип картки – накопичувальна або звичайна дисконтна. Далі вводимо унікальний штрих-код картки, обираємо рівень цін, який буде застосовуватись до цієї картки, та вказуємо клієнта, за яким вона буде закріплена. Після заповнення всіх полів натискаємо кнопку «Підтвердити». Дисконтна картка успішно створена і готова до використання. Давайте розглянемо, як створити програму лояльності. Для цього переходимо у розділ «Налаштування програми лояльності» та натискаємо кнопку «Створити програму». У вікні, що відкриється, вводимо назву програми, за потреби текст на чеку та коментар. Далі обираємо тип винагороди, наприклад, процентна знижка на чек, і вказуємо розмір знижки у відсотках. Тепер налаштуємо умови спрацювання програми. Натискаємо «Створити умову», вводимо її назву та в полі «Об'єкт умови» обираємо дисконтні картки. Після цього натискаємо «Редагувати» і додаємо дисконтні картки, на які буде поширюватись акція. Коли всі параметри заповнено, натискаємо «Зберегти», потім «Створити» і ще раз підтверджуємо, натиснувши «Створити», щоб завершити створення програми лояльності. Готово. Програма створена та активна. При скануванні дисконтної картки під час продажу до всього чека автоматично буде застосовано процентну знижку відповідно до налаштувань програми лояльності.